Ось ці протигази в університетській роздягальні про всяк випадок.
Кожного лічно є противогаз, який должен знаходитись або при собі, або в кабінеті, або на робочому місці.
Та всі сподіваються, що вони висітимуть і далі, без потреби, каже проректор Микола Куницький. Втім, до навчального року тут готуються.
На сьогоднішній день у нас 5 буде об'єктів, які зможуть відповідно здійснювати укриття людей під час повітряної тривоги.
Прихистити зможуть всіх і студентів, і працівників вишу. Нині ж проводять ремонт, білять стіни, вивозять сміття та створюють 4 підземні навчальні лабораторії.
Інженера підготувати без лабораторного обладнання, без, як кажуть, його спілкування з приборами практично неможливо.
Ось це одна із них, обладнана ще до війни. Облаштування решти зручностей триває.
Вода тут є в наличии, немає каналізації, тому система буде передбачати дренажний насос, який буде перекачувати на перший поверх.
До укриття завезли палети, вікна з надвору захистили піском та бетоном.
Дане сховище розраховано на майже 1200 осіб, і нам повезло, що є в ньому 5 виходів.
Подивитися, чи все роблять, як годиться, до університетського підземелля прийшла комісія. Серед них Майя Тарасенко. Жінка очолює відділ охорони праці і говорить, як ніхто інший знає, що має бути в укриттях.
В укритті обов'язково має бути забезпечено освіщенням, аптечкою, санвузлами, питною водою, а також водою для технічних потреб.
Та головне, каже, це безпека. І попри все тут чекають студентів як місцевих, так і з усієї країни, говорить Олег Григор.
Зараз студенти дуже очікують очного навчання, і це така приємна, як кажуть, інформація, тому що вищу освіту дати можна тільки тоді, коли студент буде отримувати в аудиторіях знання.
Із 766 захисних споруд у школах, університетах та технікумах області готові 306 укриттів, розповів телефоном начальник обласного управління цивільного захисту Сергій Озеран.
В яких можуть вже укриватися діти, і відповідно можна забезпечити безпеку під час навчань. В решті закладах проводяться відповідні роботи щодо приведення їх у той стан, який визначений керівними документами.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.